Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Контроль точок, бо мені треба виконати ще місію, щоб забрати контейнери в цьому режимчику. Так що затушимо, подивимося, як діло піде. Гранаточку. Так, дарма закинув. Капець, ще не я вбив. Стільки часу витратив. Так, зносить мене рельсуха. З екскалібурчиком. Так. Нормально. Чого собі хтось з диверсантом грає. Так, ого, я ще й самознищився. Нічого собі. Під'їхав смоководік. Ну там просто їх двох було. З одного боку рельса, з іншої смоки. От вони мене і вбили. Так, молотка взяв. Рельсовод, походу. А молоток в нього такий собі. Без імбового пристрою, чи то він не подивився. Не знаю. Бо який там є молот? Молот з цим, як його? Адреналіном, якщо не помиляюсь.
Так, <laughs> просто собі взяти яку мокі. То лізуть в притул чувачки до мого твінса. Чоловік ще з кризисом грає, чи що? Не знаю. Що Орако, дрон. Так, виносить мене смаководік. Смоки, до речі, автопушка стоїть. Не знаю, но мені цей пристрій не заходить. Та капець, понасирали мін. Це рельсовод один міни ставить. Поїде, мабуть, на центр. Дивлюсь, потихеньку починаємо ми програвати цю каточку. Так, нагадаю, що після цієї катки я відкрию контейнери, глянемо, що випадає. Ого, у вікінга овердрайв. Автопушка виносить твінца, але в мене не було подвійного урона.
Запустив просто, щоб не, не висів мене той овердрайв. Хай новий не зберується. Якось так щастить. Смокі заїжджає до мене завжди, коли в мене нема припасів. То броні нема, то урона нема. О, тут зразу трьох челіків. Так, і, на жаль, ми програли цю каточку. Так. Позабираю тепер виконані місії і йдемо відкривати наші контейнери.
Так, ну ніби все забрав. Так, одинадцять звичайних, чотири рідкісних і п'ять епічних. Так, ще один епічний нам падає ключик. Так, чотири рідкісних. Зараз нам випадуть припаси і двадцять тисяч кристалів. Пропустимо. І шість епічних. Так, фарба випала і пристрій на Ізіду з оглушенням. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.